Усім привіт! Я знову вештаюсь на промці, і зараз я хочу потрапити у цю занедбану промбудівлю. Наскільки я розумію, це водне господарство, яке імовірно обслуговувало мартен і охолоджувало технічну воду через градирні. А саме ця будівля – це насосна станція, яка забезпечувала оборотне водопостачання. Наразі вже вечір, але вдень тут відбуваються демонтажні роботи, і навіть от газові балони робітники залишили. Зараз тут нікого немає і приміщення відкрите, тож я скористаюся нагодою зазирнути всередину. І нарешті я всередині. Ви теж бачите цю блакитну летючу тарілку серед барханів? Насправді це не те, що я щойно сказав. Імовірно, це був величезний резервуар, можливо бойлер або, скоріш за все, це фільтр. Ось ще один такий же, і він напівржавий і напівзрізаний, тобто тут вже почали демонтаж обладнання. А цей дивний пісок, що навкруги, колись був всередині цих баків, тобто це все ж таки були величезні абсорбційні фільтри, а ця сипуча речовина – це матеріал, через який вода проходила очищення у цьому агрегаті. Цілком логічно, що тут два фільтри, бо таким чином один використовували, а інший в цей час можна було обслуговувати або чистити. Але ж капець, які вони величезні були, навіть при тому, що вони частково демонтовані, вони і зараз в кілька метрів заввишки. А тут збереглися кран-балки з тельферами, ось я ліхтариком підсвічую. Під ними залишилися фундамент якогось обладнання, ймовірно, то були насоси, але воно вже зрізане, тож, напевно, не скажу, що то було. Бачу, що над машзалом є якесь приміщення, бо на стелі є технологічний отвір. Якщо знайду, як туди потрапити, то познімаю і там. Хм, чомусь тут дорожній знак. А це, ймовірно, було робоче місце, така собі кабіна з вітражів, з якою оператор спостерігав за роботою обладнання, але всередині неї було тихіше, ніж у машзалі. А це, власне, і був машзал. Сумно дивитися на те, як зрізають подібні промислові агрегати, але, може, тут щось інше буде.
І знову залишки фільтрів. Зацініть, наскільки вони великі. Ось для порівняння ворота. Вони заввишки ніж три метри, ну десь три з половиною метри, так точно. І ось ці блакитні НЛОшки. Позрізали на метал. Ось тут ще якісь двері. Хм, я знову у машзалі. Тож пошукаємо інші двері. Здається, тут є сходи. Імовірно, сходова клітина прибудована до будівлі, тобто вона не є частиною будівлі, бо вона нахилилася і може бути аварійною. Я прямо йду по сходах і відчуваю, що вони нахилені. Хоча сходові марші конструктивно начебто цілі, але загальний нахил відчувається. А ось і другий рівень, і надпис на дверях «Опасна зона прохода нет». Але якщо будівля аварійна, то тут усе може бути небезпечним. Подивіться, наскільки сходовий блок відсунувся від будівлі на кілька сантиметрів, і це не рахуючи загального нахилу. Що тут? Гуляй поле, гуляй вітер, вікна виняті та двері відчинені. А тут що? Мабуть, кімната майстрів або щось таке. Ух ти ж, яка штука висить. До речі, протигази я часто знаходжу на промках, мабуть, і тут вони були потрібні за технологічними вимогами, або могла бути якась запиленість, або загазованість, або навіть хімія. Далі якийсь темний замкнений простір, щось незрозуміло, куди саме веде цей коридор, воно як лабіринт. А що тут? Отакої, це якась апаратна зала. Тут залишки якогось силового або керуючого обладнання, воно якісь електрошафи.
Усе стоїть як на подіумі, на залізному каркасі. Підлога тут мала технологічне підпілля, у якому, ймовірно, прокладалася велика кількість кабельних трас. Ймовірно, усі вони прямували від цієї кімнати з керуючого обладнання до агрегатів на першому рівні, де машзал. До речі, у цю ж будівлю була інтегрована електропідстанція, мабуть, саме для живлення цих агрегатів. Але я бачу, робітники тут цінували оковити і ховали пляшки у технологічне підпілля. Підлога тут складалася з металевих щитів, які вкладалися на цей каркас. Спробую підійти ближче, глянути на шафи. Що тут пишуть? Ага, насоси. Значить, я таки був правий, воно обслуговувало насосний, відповідно, і градирні. Он навіть залишки кабелів під підлогою. Але більшість кабла порізали, металеві сегменти підлоги повиносили, але таким чином усі пляшки стали наявні. Знову темний коридор. А це, мабуть, технічне приміщення, бо на підпорах якийсь бак. А це отой технологічний отвір до нижнього рівня. Тобто ми над машзалою і, можливо, через нього сюди підіймали обладнання. Так, а це явна побутовка, судячи по шафкам. Он там душова, навіть якісь речі тут лишилися. Йду далі. Ще один санвузол. І ще одна побутовка. Ймовірно, це була чоловіча побутовка, як гадаєте, ці плакати немов натякають на щось конкретне. Та й таке. Друзі, ще є важливий момент. У описі під відео я залишив покликання на волонтерські запити для військових та переселенців. Це перевірені волонтери, я їх знаю особисто, тож довіряю їм. Якщо ваша ласка, долучайтеся до їх зборів. Та я і сам через них доначу, тож давайте разом наближати нашу перемогу. Здається, я оглянув все, окрім цієї залоченої двері, але скоріш за все вона для огляду машзала згори.
Ну що ж, на цьому огляд насосної станції я завершив. Наразі спускаюся і спробую оглянути градирню, яка прибудована з іншого боку будівлі, але це вже матеріал для наступного відео. А з вас вподобайка та коментар, також ви можете підтримати мене донатом, бо я збираю на нову камеру. Та й взагалі усіляко підтримуйте український інфопростір, бо то є частина нашої культури. І обов'язково підписуйтесь, бо тут цікаво. А на цим все, до зустрічі на Ютубі.